Ви не забули, я вишивала шовкову сорочку. Спойлер, я її вишила і вже навіть віддала сестрі. Здоров! Мене звати Валерія і це мій ютуб канал про гори і вишивку. Підписуйтесь, якщо вас цікавлять ці теми. А якщо цікавить прям обидва напрямки, то обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я мушу знати. Тож у нас тут мова йде про чернігівську сорочку, від оригіналу якої лишилися хіба рукави. Я вирішила вишити її копію і подарувати своїй сестрі. Попередні етапи ви можете глянути у відповідному списку відтворення, який називається «Шовкова сорочка». Можливо, я його підтягну тут, але з цим зазвичай якісь проблеми, тому не буду гарантувати. Фінальним відео цього процесу я затягнула аж на два тижні, не, місяці. Тож місцями мусила передивлятися свої попередні відео, щоб згадати взагалі, на чому там справа скінчилась. Якщо ви дивитесь це відео і теж не пам'ятаєте, рекомендую переглянути попереднє відео. А якщо ліньки,
Я вам трошки напам'ятаю.
минулого разу я зробила саму нудну роботу, зшила станок і оформила пазушний розріз. Тож лишалось найцікавіше і, відверто кажучи, найфінальніше. До завершення потрібно, по-перше, комір, по-друге, манжети, по-третє, підшити низ. Дрібниці.
Побачим, побачим.
І оскільки в відео про підсумки року ви вже могли бачити готовий результат, знаєте, що сорочка завершена, я не створю ніякої інтриги, чи впоралась я з цим, чи ні. Все готово, виглядає бомба. Єдине, що ми тут з вами розглянемо, як це було. Саме тут і зараз я з вас вимагаю лайки, бо якщо ви будете чекати до кінця відео, ви побіжите писати коментарі і забудете про лайки. Я вас знаю. Пришивання коміру. Задача взагалі не найскладніша, особливо на таких базованих сорочках, але для цієї задачі потрібно мати достатньо місця для того, щоб розкласти сорочку, прикинути пропорції і добре працювати з кожною брижкою. В моєму випадку все було геть не так. Я дошивала цю сорочку в дорозі і, відповідно, мала деякі нюанси з цим питанням. На щастя, пощастило зробити попередні розрахунки в комфортних умовах, тому я вже мала наколотий комір до брижок. Але пришивала я їх відверто, ну, як Бог послав. Тобто візуально все виглядає ок. В носінні теж немає жодних недоліків, але особисто мені, як зануді, хотілося би більше охайності, ну і контролю над процесом. До того ж, через поспіх і, напевно, втому, я зробила дещо аномально вражаюче. Прямо спереду сорочки, зверху, орієнтовно отут, я взяла і врізала кусок полотна.
Який жах.
Виглядало це, ну, приблизно отак.
Як так сталося, я, відверто кажучи, і сама не до кінця зрозуміла. Усвідомила те, що відбулося, тільки тоді, коли побачила в цьому місці величезну діру. Ну, не таку вже величезну, але, будьмо відверті, надто очевидне місце для таких факапів. Ще й сорочка майже готова. Що з цим робити? Теоретично, по-хорошому, випороти все, взяти ще шматок тканини, вшити, зробити все наново. Але не в нашому випадку. Я взяла тоненьку нитку, відносно охайно відновила нитки полотна, таким чином, щоб далі це все не розлізалося, і поверху вишила один з хмеликів, які були на рукавах. Ну а для симетрії з іншої сторони вишила ще один. В результаті виглядає цілком прийнятно. Облямівка манжетів – це, скажімо так, фінальний декоративний штрих. В цьому випадку вишивки на них не було, було лише кольорове зубцювання, ну і перешивала я ті манжети кольоровою ниткою, для того, щоб сам рукав мав такий окреслений вигляд. Шкода лише процес не знімала, адже сконцентрувалась на тому, щоб встигнути подарувати сорочку сестрі до Різдва, але підозрюю, що це я робила для того, щоб не наробити таких дурниць з врізанням полотна. Після манжету і коміру, що ще треба людині для щастя? Підшити низ і шабаш. І ця процедура хоч і займає досить багато часу, особливо якщо робити бокові розрізи, для того, щоб зручно було користуватися сорочкою, але перевагою цього процесу є той факт, що сорочка вже готова. Ти її бачиш і просто не можеш спинитися. Єдине, що напрягає, що голка шиє так повільно. Напевно, не голка, мої пальці. І завершую цю епопею шовкові китиці. Я би така, щоб взагалі китиць не робила. Після східно-подільської сорочки у мене якісь такі збочені фантазії про відсутність китиць. Але на цій сорочці вони дуже пасували. По-перше, згідно традиції. По-друге, шовк допоміг не тільки зробити цю сорочку такою побагатше, але ще й трохи перекрив мій факап. Завдяки цьому сорочка, яка розквітала буквально з кожним наступним кроком все більше і більше, стала виглядати ще краще. Тож давайте глянемо на результат. Як на мене, огонь. Що по підсумках? У мене була думка підбити чіткі витрати по фінансах і часу по цій сорочці, але оскільки я затягнула з фіналом більш ніж на два місяці, підрахунки будуть орієнтовні. Отже, гроші. За тканину я віддала, здається, тисячу вісімсот в тому районі. Нитки цього кольору в загальному я накупила на дві тисячі, але використала десь половину. Також були нитки для збирання. Не скажу, що я використала цілий моточок, але для повноти картини їх теж в підсумок. Тобто в загальному ця сорочка по матеріалах обійшлась Орієнтовно в дві тисячі дев'ятсот. По часу я її почала вісімнадцятого вересня, закінчила в районі двадцять п'ятого грудня. Якщо згрубша прикинути, за три місяці готова сорочка. Але давайте будемо відвертими, вишивання – це не є моя професія, лише хобі, я не віддаюсь цій справі на сто відсотків, тому це не сильно є хорошим показником затрат часу, більше як загальна оцінка. Які можна зробити висновки з цього всього процесу? По-перше, я поставила для себе правило робити схеми. Як виявилося, це може бути продуктивним і зекономить чимало часу. До речі, якщо вам потрібна схема цієї ошеломітельної сорочки, можете звернутися до мене в інстаграмі. Продам за двісті п'ятдесят гривень. Другий висновок. Сорочка, яка вишивається одним кольором, вишивається дуже швидко. Третій. Шовку не варто було боятися. Чомусь я весь час відкладала цей матеріал, бо думала, що це надзвичайно складно. По факту все в порядку. Або мені просто пощастило з матеріалами. Це ще досвід покаже. Третій висновок. Якщо турбує питання сухості шкіри або подряпинок і всяких зацепок, я знайшла нереально крутий засіб, який допомагає від цього всього позбавитись буквально за один день, а саме вітамінна олія для бороди. Не дякуйте. І четверте, очевидне, але як виявилось, не для мене. Якщо втомлена, не бери до руки ножиць, а якщо взяла, не підходь до сорочки. Ну, на цьому все. По сорочці. По секрету скажу, що я вже взялась за нову сорочку і навіть вишила для неї уставки. Зацікавила? Підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, не пропадати знову на так довго. Можете писати в коментарях свої ставки, що це за сорочка. Я про неї згадувала в вишивальних планах. А ще у мене є інстаграм і телеграм. Підписуйтесь, там трошки частіші апдейти. І традиційно моя найщиріша подяка тим, хто додивився до цього моменту, і тим, хто мене, як завжди, підтримує в цьому починанні. І якщо ви тут, можливо, вам буде цікава інформація. Мені пару разів в коментарях пропонували зробити якийсь ресурс для підтримки каналу, щоб відео виходили частіше. Я чомусь не сильно в це вірю, але спробуємо. В описі цього відео я прикріплю банку саме для підтримки каналу. Пробуємо. А в наступному відео розповім, як я вишивала хустку. Ну, на цьому все. До нових зустрічей!